Українська судова влада з часу незалежності зазнала ну, декілька етапів реформування. Тим не менше, навіть остання реформа, яка вже подавалась попередньою політичною владою, внесення змін маю на увазі до Конституції шістнадцятого року, показала, що і та реформа не відбулася на належному рівні. І більш того, я стверджую, що якщо взяти процедуру внесення змін до Конституції України і потім ухвалення відповідних законів про судоустрій, статус суддів, зокрема, то е, от базовий для судової влади закон, то він був ухвалений в неконституційний спосіб.
Угу.
Бо мало хто пам'ятає чи знає, що спочатку політики не могли договоритися між собою в парламенті, хоча у Порошенка там була, так би мовити, більшість, і прем'єр Яценюк очолював уряд. Вони між собою настільки не довіряли один одному, що спочатку в першу половину дня ухвалили закон про судоустрій, статус суддів при е, існуванні положень Конституції в нереформованому вигляді, а потім ухвалили зміни до Конституції.